Це може здатися фантастикою, але у 23-му році понад 6,5 тисяч чиновників в Україні здобули шалені суми в казино і лотереях, заробивши, якщо можна так висловитися, понад 156 мільйонів гривень. Детальніше далі. Журналісти «Слідство інфо» детально розглянули декларації та знайшли декілька цікавих прикладів. Більшість виграшів вказувалися від таких відомих платформ, як SpaceX, яка володіє Космолот, Slots.ua, VBET Україна, GameDev і навіть Parimatch, яка у березні 23-го року потрапила під санкції РНБО. Найбільший виграш, майже 44 мільйони гривень, задекларувала Ольга Худик, поліцейська з Івано-Франківщини. Вона пояснила, що це виграш її чоловіка Олега Худика, який також працює у поліції. Проте у його декларації зазначено лише 20 тисяч гривень. Суддя Львівщини Вікторія Курницька заявила, що грала через депресивний стан. А прокурор із Червонограду Богдан Буцький вказав 891 тисячу гривень виграшу, пояснюючи це зняттям стресу після відряджень на Донеччину. Віталій Никоненко, чиновник з Ізюму, шукав додаткові доходи і задекларував 335 тисяч гривень від оператора державних лотерей МСЛ та 118 тисяч від букмекерської компанії «Фавбет».
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.